Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games U A T V, з вами я, Роман, і в нас проходження двохсотих босів е, вежі Еденії звичайної. Зібрав цього разу таку команду, основним дамагером Скорпіона ем ка одинадцять. Ось ви бачите все спорядження, яке я на них, на, на нього навішав. Люкан у нас ем ка одинадцять і Сайрекс для критів. Е, Ми будемо старатися отримати максимальний damage від Скорпіона. Люкан у нас для того, щоб не ухилялася Джейд від наших атак. Ну, давайте відразу розпочнемо. І відразу я вам розкажу, що в мене було з двохсотими вежі фатальної Еденії і зі сотими босами. Бо ті ролики у мене видалились і вони не збереглись, на жаль. За сотий бій фатальної вежі я отримав Рейдена ем ка одинадцять на продажу. А за цей, блін. А за двохсотий фаталки ми отримали е, цю Соню Блейд класичний фільм. І получили ми ще е, цю Страж Принцеси. Ось така в нас винагорода була. Не все найкраще, звичайно, но нормас. Е, не, можна сказати так, получив уже карточку, яка, якої в мене не було в колекції, колекція збільшилась. І я бачу, що нам, ну, дуже не виходить зараз ця спроба, і буде треба зараз грати ще раз. А де крити, я не знаю. Так. Йо-моє. Ну, щось дуже швидко нас розкидали насправді. Так, перший. І поки я лютих критів не бачу, на жаль. Бо вдача не спрацьовує. Та й все, тут мінус уже скорпіон, то вже все. Ну нічого, трошечки їм здоров'я знесли. Зараз ще за Сайрекса трошечки повиносимо. Бачите, і вона не ухиляється якогось лішого. Прикольно. Так, перший. Боже, получається, самим живучим тут остався Сайрекс. Ну нічого страшного, нормас. Давай уже або б'єш, або не страдаєш фігньою. Давай, добивай. Я вже тобі багато не знесу. Все, мінус. Окей. Зараз ми маємо зайти нормально. Вийти і зайти нормально.
Давай, швидше грузи. Так мені і не дало епіка з рандомного боя. Усі епіки, які в мене є, я дістав з двохсотих фаталки. До речі, двохсоті фаталки вже скоро будуть, це буде останнє проходження. І будемо прощатися з вежею Еденії. І будемо чекати вежу Ширейрю і кошмарну вежу. Боже, ти, ти диви, який він, сука, противний уйобок. Я не можу. Перший. Блін, так бистро взяли і просрали Люкана, я навіть не замітив, блін. <laughs> Та це все, вона, вони зараз будуть ухилятися, падли. А звідки увечья, блядь? Нормально, не будемо відміняти, вона хоч не зможе мені давати контратаку. О, пішли у нас, успіх появився і валиться, валять крити. сто двадцять чотири тисячі, ви це бачили, хлопці? Вийдемо за Сайрекса, бо воно його в баню. До речі, бачите, щось вона не може ухилитися від Сайрекса. Не ухиляється Джейд від Сайрекса, на диво. Давай виходимо тепер за Скарпа. А, їбать його рот нахуй. Та нічого страшного, буде три спроби, так три спроби, нічого страшного нема. Давай, давай. Так, запис у нас іде, іде. Винагороду нам дають гамна кусок. Епіка я, напевно, так і не побачу. Продовжуємо далі. Давай швидше грузи. Ну, зараз точно полюбе на мене повішить е, свій лівень. По-любому. О, черепашка, йо-майо, це неприємно. Ну, давайте вийдемо за Сайрекса. Нехай там та черепашка пройде, Люкана, щоб швидко не промахувати, не будемо. Будемо поки боротися за е, Тріборга Сайрекса. Поки там всі негативні ефекти з нас сходять. Блін, наложив на нас е, понівечення. Погано, добре. Тримайся, ніхіра собі. Що за дамаг?
Що, я і цей раз не пройду? Блін. Неуязвимость, бляха-муха. Добре, давай, Сайрекс. Так, Кітана вийшла у нас, перебила нас відразу. Давай перший в блок зробимо і вийдемо за Люканістера. Друге С П. Боже, а крітів взагалі немає, бачите? О, <laughs> мінус Люкан. Друге С П по Джейд. Ух, нічого собі. Давай, давай, давай. Ми зараз тут перемогу забираємо по-любому. По-любому перемога буде за нами. Перший. І смерть. чотириста вісімдесят дев'ять тисяч демеджу прилетіло. І ми видерли цю перемогу. Ну і будемо надіятися, що з-, за двохсотий бій фатальної вежі ми дістанемо нарешті плащ Аргуса, бо Бруталіті так на Рейна я і не день не міг дістати. Випадає, випадало тільки на слиття. У мене навіть копія короля Джерета немає. О, Джокер на п'яте слиття у нас іде. Прекрасно. Прекрасно, п'яте слиття Джокер. Ще п'ять джокерів і буде десятий. Ну, ось такий ролик у нас получився, друзі. Чекаємо вежу Ширейрю. Прямо вже не можу дочекатися, як я з-, як я чув, ніби третього числа її мають підвести. То будемо чекати і будемо заполучати круте с-, елітне спорядження вежі Ширейрю. Добре, друзі, всім вам дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, переходьте по лінкам в описі на Телеграм, на магазин Олексія, на мій Тік ток. Ось. І на цьому все, друзі. Вподобайки, коментарі і пока.